Добрий день усім, добрий день. Мене звати Анна, і я з України, <laughs> як ви зрозуміли. Ми сьогодні не буду вже говорити, що зі Львова, то ви вже просто не хочете це слухати. Ми приїхали до мами мого компаньйона, мого кавалера, мого ухажора. Я так називаю, тому що я не можу назвати чоловік, тому що ми ще не розписані, ми не розписані, ми не розведені, ми нічого. Ми живемо на віру. Для багатьох українців це великий шок, як так жити на Україну, як так жити на віру. Розумієте, але це вже 2026 рік, і це вже ви подивіться, як вже це ми далеко зайшли. Колись вже, я думаю, що у Львові так само живуть на віру. Це самий найкращий спосіб. Знаєте, пізніше можете вже поженитися, якщо ви захочете, якщо ви захочете, якщо ви будете мати 30, поживете разом 10 років, 15, ви можете поженитися. Ви знаєте, я от тільки що згадала, я не думала про це говорити. Іво Бобул, оцей співак український, Іво Бобол, еко. Я його ще пам'ятаю, я ще, ніж я їхала до Італії, ще ніж я виїжджала, він був такий молодий, і я теж була ще молода. І я його трошки ще пам'ятаю, бо зараз дуже багато співаків, зараз вам розкажу, як тут у нас все проходить. Тут моєї італійської свекрухи. І що він сказав? Я бачила інтерв'ю з тим, як він називається, але це, напевно, вам на другий раз розкажу. В гостях у Гордона. Ви розумієте, ви дивилися, що і цей Іво Бобул сказав. Я 3 години, більше ніж 3 години це інтерв'ю було. Гордон брав інтерв'ю в Іво Бобул, і я просто 3 години слухала, просто величезне, величезне задоволення отримала. І от оцей Іво співак наш український, закарпатський, коломийський, він трохи український, трохи, як він там, цей румунський, він на границі живе вже там зразу. Що він сказав, саме основне, я зараз це от закінчу і пізніше буду на другу тему говорити. Що він сказав? Він сказав, він має досвід, як він погано розказував про тих жінок українських, які тільки хочуть от того від чоловіка, от того багатства, вони тільки хочуть багатства. І як ти, він як сказав, як ти їм навіть і даш тих 2-3 роки ті дорогі подарки, і ті машину, і квартиру, і то все, вони все одно розходяться. Як він сказав, поживіть, поживіть 5 років, 10 років. Він сам наголошує, поживіть і подивіться, чи вам той мужчина потрібний.
Так ви сильно хочете всі тут заміж, тільки прийде і думаєте, що мід лизати. Що тут мід лизати? Тут зовсім-зовсім інакше життя з італійцем. Це не є український мужчина. І оце це інтерв'ю мені дуже сильно сподобалося, просто дуже сподобалося. Він так от відкрито говорив, і от Іво, я його розумію, тому що він все-таки український мужчина. І, як вам сказати, я теж українська жінка, яка багато років в Україні, багато років в Італії. І я це все дуже зверху дивлюся, я дуже сильно розумію, як він правильно сказав. Каже, поживіть, ви любите один одного, поживіть, поживіть. 5 років навіть буде замало, 8 років, 10, 15, поживіть, а пізніше розпишетеся, якщо ви ще того захочете, бо ви ще скоріше, тих 10 років ви ще скоріше від того італійця будете втікати, ви самі перші будете втікати. І вам набагато легше буде втікати, тому що ніяких штампів ви не маєте, вас нічого не зв'язує. Чому до вас оце не доходить? Чому до вас оце не доходить? Чому ви так хочете сильно дивитеся на багатство других? Де ваше багатство є? Чому ви рукави не підтягнете догори і не працюєте? Ви тут приїжджаєте 30 років в Італію, ви маєте 25, 30, 40, 50, 60, жінка ще досить активна. Заробляйте, ви зустрічайтеся зі своїм італійцем. Зустрічайтеся, любіться. А собі самі гроші в свою кишеню складайте. Вас навіть італієць буде більше вас цінити, бо ви пізніше ви поженитесь, ви будете ніхто і звати вас ніяк. Розумієте, у вас будуть руки зв'язані. Я отут от зараз я собі от кожен раз, як сюди приїжджаю, от ця хата мого італійця, тут, де ми живемо. Це вже його записана, вже все добро поділене. Він дуже забезпечена людина, у них вже все добро, у них є три брати, у них вже все добро поділили, то, що батьки їхні нажили. Це його хата. І я думаю, я собі кожен раз, як приїжджаю, думаю, як я би отак от сюди переїхала і поженилася, і в мене нічого би не було, і я би ось тут жила, і я би вложувала в чужу квартиру, розумієте? Бо тут, от, наприклад, я би захотіла ті тюль гарно, фіранки гарно поміняти, нові. Він багато сильно тратить, але жінка як разом живе, вона теж щось хоче стратити в своє задоволення. Крісло якесь не те, я би крісло якесь купила, я би бачила якусь каструлю нову купила, би ще щось купила, я би легесенько ковйор, наприклад. Він витрачає великі-великі, він би витрачав, якби ми тут разом жили, він би витрачав всі великі-великі гроші, але він на все теж не скаже, ну що, ми будемо тут без того коврика будемо жити, купимо якусь там дешеву занавіску, йому буде добре. Вже йде.
Aspetta, aspetta un attimo, amore, un attimo. Mi ha interrotto. Vado, aspetta un attimo. Ora, ora. Так, ми тут у моєї мами, у мами мого італійського компаньйона, кавалера. І мені тут подобається, ви знаєте, трошки поміняти подобається і не подобається. Подобається тим, що я трохи поміняю обстановку, я переїду, знаєте, <laughs> переїду кілька кілометрів, досить, переїду кілометри, поміняю хату, поміняю обстановку, поміняю місто, поміняю все. І мені здається, що я так якби на відпуску тут. Знаєте, інакше ліжко, інакший туалет, інакша їда, все трошки по-інакшому, і мені це подобається. Чим не подобається, тому що я, знаєте, як ти в своїй хаті, ти себе дуже добре, краще почуваєш. Ти собі робиш, як хочеш. А тут треба підстроюватися, тут треба підстроюватися, треба більше говорити, треба встати тут, коли встати, треба прийти до кухні, треба говорити, треба просто, а мені хочеться отут <laughs> закритися і знову лежати, відпочивати в кімнаті. А це так не можна, так не можна, бо і тут приходять всі родичі, всі бігають сюди, прибігають, і треба зі всіма говорити. І прийшов один син, другий син, пізніше їх нема, вони всі, от одні прийшли, сказали: «Ми їдемо на море, на море, прогулянка і обід на морі». Всі на ресторан їдуть на обід. І аж ввечері сказали, приїдуть. Прийшла внучка теж, каже: «Я їду зі своїм, з тим своїм фіданзатом», вони вже внучки мають по 30 років, ще, може, одна має, друга не має. І вони теж поїхали, вже prenotato в ресторані зі старшою своєю сестрою. Так якби дві сестри і двоє женихів. Вони, ну, італійці женихи в них є. Вони теж на обід їдуть в ресторан. І ось так. Тут завжди рух такий, рух такий є, розумієте? І ми теж в хаті не сидимо. Ми тільки тут на обіді, бо, як ви бачите, моя мама італійського мого компаньйона має 94 роки, але в неї з головою все в порядку, вона дуже lucida, як в Італії говорять, і вона просто треба компанію. Ми вчора на обід приїхали пізно, і ми знову разом обід не їли. От це відео моє попереднє, якби ви, може, там не зрозуміли, чому ми самі їли, тому що ми знову пізно приїхали. Ми приїхали знову пів другої, вже 20 по першій було. А вона в 12, пів першої тут строго їдять. Тут не так вони, не, мама, от і мама італійця, як бачить, що нас ще нема, вона не буде чекати до другої години, щоб з нами їсти. Вона, в неї підійшла година, і вона їсть. Вона їсть знову то, що вона має їсти. Amore, vieni qua, vieni qua, вже прийшов. Ей, ей, vieni qua. Ой, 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 зараз продовжимо. Обід, я готую обід. Йдемо подивимося скоресенько, що тут вже почала я готувати.
Так, знайшла я пательню. Це вода для ньоків. Не знаю, що ми будемо їсти. Всього так багато є, я не знаю. Я тут тіряюся, я гублюся. Чи це мені два дати пакети, це на дві людини, це один буде забагато. Це в броду я кину. Ось це моє броду з курки, яку я зварила. І тут ще дуже багато м'яса є. Це кусочок волового, і це оті ніжки всі. Я їх так прямо з ніжками принесла, того капоне привезла. Bene. Dov'è sale? Mi serve sale, dov'è? Qui sopra, vero?
Sì.
Questo sale.
Uno fino, uno grosso.
Questo sale grosso. Груба сіль.
E l'acqua abbiamo
Груба сіль. Отак я на око. Оп, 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 basta. Вистачить.
Che ci devi cuocere, la pasta?
No, gnocchi.
E beh, la pasta.
Ecco qua gnocchi qui. Guarda qui, Angela. Questi qua.
Sì, sì. Questi sono confezionati.
Sì, questi. Io faccio anche video, va bene? Filmo tutto. Perché mi piace.
E te vedo, te vedo. Parli pure.
E parlo, sì, sì. Роблю відео і треба пояснити людям, come si fa. Бульйон треба весь випити. Випити, весь треба зварити. Бульйон треба весь, тому що, бачите, застив та як. Він дуже чистий. Дивіться, який він чистий. Ви бачите? Треба його сьогодні весь з'їсти, тому що ми як залишимо, Анджела пізніше він скисне, вона не буде сама їсти. Треба тільки гляньте. Жир трошки є, що з тим жиром робити, не знаю. Ось так. Чуть-чуть салі. Це буде до ньоків таких. Я взяла трошки олії, м'яса, цибулі і отак прикрасила. Моркви чуть-чуть для краси. Окей. Це груба сіль. В Італії стоїть ось так. Це дуже, ця сіль, дві солі є. Це дуже тонесенька така сіль, дрібненька. Наверху має стояти. А це цукор.
Дала попробувати. Allora, oggi ora mangiamo con tortelli. Non vuoi bere tutto? Tutto. Assaggi per bene, va bene?
Assaggiato.
Ah, un pochino sale ci vuole, vero?
No, no, no.
Ora mangiamo con tortelli, каже, солі бракує.
I tortelli già sono conditi, no?
Sì. Sì.
E allora il sale sta bene così.
Sì, sì, ora vedrai che poi formaggio, eh? Anche formaggio dopo si mette.
Beh, il formaggio pure non è salato, no?
No, formaggio salato, parecchio.
Davvero?
Sì, каже, ми ще будемо посипати солью. Sì, sì. Каже,
Comunque sta bene così.
Сіль не є солена, сир не є солений. Вона зараз не чує таких, знаєте, сильних смаків. Дуже делікатно, так як має бути. Ми ще будемо парміджано посипати. Після на бульйон треба висипати ще парміджано салято. E anche tortelli salati, tortellini. Пізніше зараз ще оті тортеліні я вже відкрила, я їх зараз буду кидати. Вони теж солені є. Так що оці от смачніші з м'ясом. Вони такі маленькі. Кипить. Не має так сильно кипіти, бульйон не хоче кипіти. Так. Опа, ось так. Ще один є. Їх можна їсти і самих, це на 5 хвилин варити, їх можна і самих їсти. Олію помастити не треба нічого, тільки олію і сиром, а можна отак в броду зварити. Ну, тут вже майже кипить теж. Кипить чи не кипить? Ньокі. Я викидаю всі, тому що навіть якщо щось залишиться, Анджела, там ще один залишився. Якщо навіть цей, то Анджела зверху ввечері з'їсть, або навіть завтра такі ньокі можна з'їсти, підігріти. Тому що як ми залишимо ось так, вона не буде відкривати, це я 100% знаю, вона буде далі свою їду їсти. Такі старші люди є. Ньокі одну хвилину спливуть і вистачить. Так, ми шукаємо друшляк. Qui deve essere, forse.
Oh, qui ci sono ancora regali di Natale. Che cos'è? Guarda qui che bello. Eh? Qualcuno regalato, Angela, non hai visto?
L'avrò visto sì, ma che ce fa?
Pomodoro questo. O sugo, sugo pronto. Хтось подарував їй. Так, той друшляк, де він є? Відсідити.
Sta guardando, non sta cosa per scolare.
Prendo questo.
Questo con manico.
Di ricotta.
C'ha da essere.
Ecco qua, trovato. Va bene questo. Oh, sì, questo va bene.
Però non è neanche questo.
Però va bene anche questo.
Va bene, ma non è.
Sì. Sì.
Perché c'è il manichetto lungo.
Угу. З ручкою хотіла знайти пластмасове, є таке з ручкою.
E non lo vedo da nessuna parte.
Угу.
Dai, sta qui sopra.
Він трошки не пам'ятає, бо воно так сильно не готує. Знаєте, один раз поставила, як не вживає, то вже й не готує. Не пам'ятає. Ma abbiamo trovato, abbiamo trovato. Так, я вже тут накрила. Ось так стіл виглядає по-італійськи, по-простому. Тому що це жінка старшого віку, 94 роки. Я тут не можу командувати так, як я би хотіла. Сьогодні мій ухажор їв отакий панатон з шоколадом. Ще три є, ого, три повні. Світло засвітити. Анджела ніколи світло не засвічує, каже, тут є світло, та вистачить, є вікно з одної і з другої сторони. Старші люди такі, каже, та видно, видно. В неї лампочка, одна така, друга така. Одна жовта, друга біла. Мій компаньон треба, каже, дві заложити одинакові, щоб було. Ви зараз так не бачите, але воно так смішно виглядає. Одна біла, одна жовта. Так, може, о, так ліпше видно, бачите? Було би добре або дві таких, або дві таких заложити. Ну, які є, які є. Так, як я говорю, це не наша хата. Замітила, Анджела вже третій раз йде в туалет. Чи в неї, може, в неї чистіт, я не знаю. Треба подивитися. Пішла знову в туалет тільки що.
Ньокі не киплять, але вже сплили. Ну, ще трошки потримаю і баста. Я її кличу Анджела, але по імені. Імені по Анджела, але на ви їй говорю. Хоча тут на ти можна говорити всі старші невістки, оці дві старші невістки, вони їй на ти говорять. На ти і Анджела. Це не є, це нормально є, ви розумієте, старша людина. Тут так привикли, і тут всім на ти говорять, тому що повага — це є щось інакше. Це повага, це є зовсім друга річ. А говорити на ви, це що означає, що ви мене більше поважаєте? Ви мені так само всі на ти пишіть, будь ласка. І ви, Анна, і не пишіть мені: «Анна, ви така красива, <laughs> Анна, ви така», ви з великої букви, це не треба писати, це не красиво, це не гарно. Так робили в Радянському Союзі. Тому що ви напишете: «Анна, ви така нервова, ви така неакуратна, ви така непорядна», і ви пишеться з малої букви. Тому що, я вже вам сказала, ви, це було так в Радянському Союзі. Так, повага та така була, знаєте, ви з великої букви написати. Це означає, що повага. Це не повага, це просто взагалі повага — це є щось зовсім інакше. Так. Подивимося, що тут, щоб не переварити, не так тяжко, не легко це, тому що, щоб не розварити, щоб не переварити, особливо не доварити. Анджела не любить не доварити. Зараз один отут витягну і попробую. Отак, попробую зараз. Бачите, жінка 94 роки, вона не має вже такого, от я їй дала броду, воно нормальне є, а вона каже, воно їй недосолене. Вона все більше солі дає, більше все розварює, бо вона хоче, щоб то, знаєте, щоб перетравити гарно, щоб довго не жувати, в неї всі зуби свої є. Ну, має верхню чи нижню простату, хотіла сказати, протезу має. І вона деколи, не знаю, чи вона зараз заложить, чи ні, вона деколи вертається, ще ту протезу ставити зверху. І ось так. Мені тут нелегко, тому що я не знаю, тут де олія, от знайшла олію, олія така продається. Не продається, це сільська така олія, бачите, так тримають. І тут таке горлишко велике, я як влила, мені як бабахнуло всередину, аж забагато. Така зі села олія, така типічна їхня олія. Тут ще залишилося так м'яса багато, мене, не знаю, я на вечір, що ми, я не хочу тут. Ми з моїм компаньйоном на вечір хочемо знову йти піцу їсти, але так як, напевне, не знаю, що ми будемо з тим робити. Чи ми ще на вечір тут залишимося, чи ми підемо піцу їсти, може, з нею вже залишимося, бо ще їди так багато залишилося. Я ще капусту ту маю, як вона називається? Капусту, цвітну капусту я ще привезла.
Gnocchi.
Sempre rimani un po'.
Sì, ma denti hai messo, dentiera, ora si mangia, eh? Dentiera c'è? Ah, bene, bene. Allora, quasi pronto. Питаюся, чи зуби вона заложила, чи має. Сміється, показує. Allora, mettiamo insieme, так має бути. Обов'язково в пательню треба кидати тут.
Spegni la luce.
Sì, ma ci vuole luce, кажу, вже світло виключи. Замітила, зараз оце я попробую.
Lì ci vuole, ma qui no.
М?
Qui no.
Ah, ora si mangia.
E beh, ci vuole la luce?
Quasi pronto questo. Каже, тут твоє світло, вона каже, тут добре світло, а за столом не треба. Я кажу, зараз будемо їсти, вона каже, своє говорить. Вогонь треба знизу забрати, вже виключити. Як він виключається, той вогонь. Ой-ой-ой. Виключила? Виключила. Ого. Це все розмішати буде проблема. Нічого, зараз двома руками гарно зроблю, як має бути. І попробувати один, каже, твердий. Для мене вже добре, для неї твердий. Allora, ancora un minuto, va bene? Vedi, è pranzo tutto pronto, ma ci vuole tempo per preparare, <laughs> vero? È già tutto pronto, però scaldare, bollire, aspettare. Ci vuole di più. Piace perché lei sempre sorride, sempre tranquilla, sempre buona. Mi piace questo. Perché persone anziane, nervosi parecchio, invadenti. Старі персони ніколи не сміються, завжди нервові.
A io Io a qualsiasi che sta qui a casa gli lascio la libertà.
А, libertà, bene. <laughs> Каже, хто в хаті є, я всім волю даю. Questo un intelligente, un comportamento intelligente. Це по-розумно зроблено. Ах.
È così. Perché non è casa mia, capito? Io non lo so come devo comportarsi. Це не моя хата, я не знаю, як я себе маю поводити. È così. In casa mia io veloce, qui padella, qui così, qui così, là, qua, girato, e mi muovo meglio a casa mia. E qui non è facile. Кажу, я в своїй хаті ліпше готую, а тут не так легко. Ecco qua. Sì, будуть розварені, ну то що зробити? Трошки м'якше, щоб були.
Io sarà che tante pazzie non ho fatte mai.
А, каже, що вона дуже так сильно не. Та вона.
Da ridere.
Угу. Ah, bisogna aspettare perché non c'è niente da fare, bisogna aspettare.
E ma la chiudi?
Oh, un pochino, каже, ти закриваєш. Pochino così. Ma vapore non fa niente? Se esce vapore? Vapore casa. Каже, на що ти закриваєш? Я кажу, пара в хаті буде. Ой. Я, бачите, так сідаю, бо тут котики є. У мене всі штани в тому. Коти як є в шерсті. Італійські тортелі не розварюються, але я виключу, нехай вони вже самі доходять. Не ходять, тому що тут вже буде забагато, тут ж не може 10 хвилин, 15 варитися, як написано 5. Нехай доходять вже так. Набухли. Бачите, ні один не розварився, ні один. Зараз, може, дам ще один попробувати. Ecco, ancora, mi sembra che già pronti questi qua. Assaggi ancora questo qua. Ora assaggio anche io uno. Caldo, caldo, bollente ancora. Oh, assaggiamo. Due. Troppo caldo, vero? Ma sa che è già buono.
Si deve cuocere la pasta.
Buono, buono.
È cotta? No.
Non ancora perché è bollente.
Non si può assaggiare.
Sì.
Ora sono dure.
Каже, що я вже 15. Мало 5, я 15. Я її так мало даю. Каже, що тверде завжди. А що зробити? Старші люди такі є. Кіт прийшов, я йому один той дала. Poverino, давай, їж, їж, їж.
Stai a fotografare.
Gatto venuto.